У спортивній школі Березного фінал чотириденних змагань із футболу. Присвячені вони пам'яті військового Богдану Семенчуку. Він загинув у перші дні повномасштабного вторгнення на Херсонщині. Турнір уже четвертий рік поспіль організовує родина Богдана, аби вшанувати пам'ять про сина. Дата його проведення символічна.
13 березня 2022 року Богдан віддав життя за нас і за Україну. І тому символічно вже якби в цей день, 13 березня, ми так підраховуємо, щоб фінальні ігри цього турніру були якраз на цей день.
Вид спорту обирали не випадково. Футбол – улюблена гра Богдана із самого дитинства. Хлопець був вихованцем Березнівської ДЮСШ. Зіграв чимало поєдинків у складі місцевої футбольної команди «Случ». Його перший тренер пригадує, юнак був наполегливий, впертий і завжди йшов до своєї цілі.
Вже з дитинства він був такий хлопчик з характером, завжди був непоступливий, завжди хотів перемагати, завжди був лідером команди. Такі турніри, окрім розвитку, вони також повинні слугувати як виховним етапом для дітей.
Участь у змаганнях взяли 15 команд із Березнівської громади. За кубок боролися як хлопці, так і дівчата, переважно 5-7 класів. Багато з них не знали Богдана Семенчука особисто, однак про його подвиг та життя чули. Від турніру у захваті.
Було важко, були сильні команди, але ми перемогли. Сподобалось, чудові враження. Хочу ще раз швидше цей турнір.
Хлопці трішки сильніші, трішки фізично сильніші. Було трішки важко з ними зіграти, але ми показували хорошу гру, хороший результат. Дякую велике, що ви захищаєте нас, даєте змогу тренуватися.
Переможцями турніру стала команда Березнівського економіко-гуманітарного ліцею. Нагороджував переможців та призерів, в тому числі й голова Рівненської обласної асоціації футболу. Олег Кучер каже, провести цей турнір було важливо, адже пам'ять про захисників має жити вічно.
У нього велике серце, це великий, типу, як велика людина, яка, кинувши все в Польщі, вернулася на Україну захищати державу. І коли є пам'ять про таких людей, то і діти, і всі пам'ятають, і згадують, і є майбутнє у такої нації.
Мама загиблого Богдана вірить, традиційний турнір у честь сина не лише зберігатиме пам'ять про нього, а й допоможе дітям розвиватися у футболі.
Хоч як би нам не було боляче стратою Богдана, але повірте, я як мама, я бачу просто в цих дітках, вони мені дуже схожі на мого сина Богдана. Мета цього турніру полягає в тому, аби дати можливість юним молодим спортсменам, скажімо, проявити свої здібності.
Алла Семенчук зазначає, це уже четвертий турнір і точно не останній. Аби про героїзм Богдана Семенчука пам'ятали, змагання будуть організовувати щороку. Наступні ігри планують провести влітку, на день народження Богдана. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.